Всім доброго вечора. Так, дивіться, які у нас поповнення. Фрези, окультури, все в лоточках. Все дійдемо з підшипниками, зробимо якийсь стенд по камням. Сьогодні будуть чисто фрези і камні. Так, давайте почнемо з фрез. Фрези такі. По двадцять п'ять гривень за штуку. Тут розмір десять і вісім або одинадцять нуль два. Скажу вам так. По двадцять п'ять гривень за штуку. Від десяти штук по двадцять гривень буде. Далі, перший ряд дивимося. Далі така фреза. Вони по тридцять п'ять гривень. Так, давайте по конусам. Тут дивіться, який конус маленький, бачите, по двадцять п'ять. Тут конус іде такого плану. Тут навіть маркування є, але воно не зрозуміло, це внутрішньо. Бачите? Такі. По тридцять п'ять гривень. Далі. Такі фрези. Це конус іде, якщо не помиляюсь, третій вже. Це я знаю. Це другий конус. Це, це третій конус. По сорок гривень. Такі фрези. Також третій конус. По сорок гривень. Далі. Пішов знов. Це перший конус, здається. Такого плану, бачите, це викручується отут. Не отакого плану, а це викручується. Можете викручити, викрутити і отут торцанути, і буде вам фреза. По тридцять п'ять гривень. Далі по сорок п'ять гривень фрези йдуть. Отакого плану. Далі. Фрези по сорок п'ять гривень за штуку. Їх мало. Їх всього п'ять штук. Це четвертий конус. Такого плану фрези. Далі фрези такого плану по тридцять п'ять гривень. Далі фрези по сорок гривень. Це викручується, воно на різьбі. Це третій конус. По сорок гривень. Далі третій конус по сорок гривень. Такі фрези.
По тридцять п'ять гривень. І такі фрези. По тридцять п'ять гривень. Пишемо на Вайбер, Вайбер нуль шістдесят шість дев'ять один один три два п'ять вісім. Так, далі будуть підшипники, далі будуть абразивні камні. Давайте з підшипники почнемо. Так, підшипники отакого плану, дивіться. двісті перший двадцять гривень, двісті другий двадцять три гривні, двісті третій двадцять п'ять гривень, двісті четвертий тридцять п'ять, двісті п'ятий тридцять п'ять, двісті шостий сорок сім. Так, пішли по таким підшипникам. двісті сьомий сімдесят гривень, двісті восьмий вісімдесят п'ять, двісті дев'ятий сто десять, двісті десятий сто п'ятнадцять. Далі у нас поповнення, ще один підшипник з'явився. шістдесят два одинадцять сто сімдесят гривень, шістдесят два дванадцять двісті десять, шістдесят два шістнадцять двісті сімдесят. Бо він великий, я вам скажу так, дивіться, який він. Відносно руки. Розмір глянути в інтернеті. Так, далі опорні пішли. Опорні з такого плану, дивіться, оце опорні. О. вісімдесят два нуль два, двадцять п'ять гривень за штуку. Це оці маленькі. Далі цей пішов. вісімдесят один нуль дев'ять, сорок п'ять гривень. вісімдесят один десять, шістдесят гривень. вісімдесят два нуль вісім, вісімдесят гривень. вісімдесят два десять, сімдесят вісім гривень. Далі такого плану. двісті четвертий, сто двадцять гривень. двісті четвертий, сто двадцять гривень. двісті п'ятий, сто сорок гривень. Так, далі покажу, що вам такі різці. Ось такі різці, ліві, праві. п'ять штук лівих, п'ять штук правих, сто гривень. Їх можна окремо купити, такі ще є. Далі камні такі абразивні. Ці йдуть тридцять один на двадцять п'ять, всередині дев'ять, по п'ятнадцять гривень. І такі, о, дайте візьму чистіший. От, сорок на сорок, всередині шістнадцять. Маркування двадцять п'ять А, двадцять п'ять П. Ес Ем двадцять шість H Ен Б, О, Ен п'ять Б. По со-, по тридцять гривень ці. Так, набір калібрів. М двадцять сім на півтора. Одна друга дюйма, трубна. М шістнадцять прохід, на півтора, прохідний, непрохідний. М чотирнадцять прохідний. І такий комплект е- кілець різьбових, прохідних та непрохідних. Все це разом коштує без коробки п'ятдесят гривень, насипаю в пакет. Далі йдуть масльонки та вотниці. Прямі М шість.
По чотири гривні. М вісім чотири п'ятдесят. М десять п'ять гривень. М шість на дев'яносто градусів. Отак. вісім гривень. М вісім вісім п'ятдесят. М десять дев'ять гривень. Далі під сорок п'ять градусів. Отак по плану. вісім гривень. М вісім вісім п'ятдесят, М десять дев'ять. Так, далі йдуть у нас абразивні круги. Так, давайте разом з вами. Так, дивіться, це круг. двісті п'ятдесят на шістнадцять на сімдесят шість. Маркування показую. сімдесят шість закінчується, і його пішло двадцять п'ять Н С Т один. Це номер один. Круг чотириста п'ятдесят гривень. Далі круг номер два. двісті п'ятдесят на двадцять на сімдесят шість. Бачите, маркування погано видно. Ну, чотириста п'ятдесят гривень, номер два. Круг абразивний номер три. двісті п'ятдесят на двадцять на сімдесят шість. Маркування сорок Н С Х. Що здається, чи що це? Ну, такого плану. Це чотириста п'ятдесят гривень. Четвертий номер. чотириста п'ятдесят гривень. Він йде двісті п'ятдесят на двадцять на сімдесят шість. Маркування, бачите, не видно. чотириста п'ятдесят гривень. Всі круги замовляємо по номерах. Всі поки що по, одно, по одній штуці. Так, у нас був четвертий номер. Йдемо далі. Зараз ми будемо перескакувати номера. А, во. Далі, такий круг. Він йде чотириста на десять на двісті три всередині. Е, маркування дев'яносто два А дванадцять П. Номер п'ять, чотириста п'ятдесят гривень. Далі круг такий. чотириста на десять на двісті три. Маркування номер шість, двадцять чотири А М сорок П. Номер шість, чотириста п'ятдесят гривень. Давайте далі я вам покажу. Так. <clears throat> Круг номер дванадцять. чотириста на вісім на двісті три. двадцять чотири А сорок чотири Н. дванадцятий номер, чотириста п'ятдесят гривень. Далі круг чотириста на вісім на двісті три. двадцять п'ять А шість П. тринадцятий номер, чотириста п'ятдесят гривень. Далі круг такий, номер п'ятнадцять. У нас іде триста на двадцять п'ять на сімдесят шість. сорок Н, С М. От такого плану. От. Номер п'ятнадцять. За нього буде шістсот гривень. Круг номер чотирнадцять. триста на двадцять п'ять на сімдесят шість. Отаке маркування. сорок Н. Здається, це, да, це сорок Н. чотирнадцятий номер. шістсот гривень. Так, круг номер шістнадцять. триста на двадцять п'ять на сімдесят шість. Маркування двадцять п'ять Н С Х два, здається. Номер шістнадцять, шістсот гривень. Номер вісімнадцять. триста на двадцять п'ять на сімдесят шість. тридцять два А Н С Т один. вісімнадцятий номер, шістсот гривень. Далі круг номер сімнадцять. триста на двадцять п'ять на сімдесят шість. О, триста на двадцять п'ять на сімдесят шість. Маркування в нього йде. Так, крутнем, глянемо. двадцять п'ять Н С один. Чи це С Т, чи С один. шістсот гривень. Так, далі у нас іде триста на шістнадцять на сімдесят шість. На шістнадцять далі пішло. Маркування шістнадцять Н. Номер сім. п'ятсот гривень. Круг номер вісім. триста на шістнадцять на сімдесят шість. шістнадцять Н. Ціна п'ятсот гривень. Круг номер десять. триста на шістнадцять на сімдесят шість, шістнадцять Н. п'ятсот гривень. Круг номер дев'ять. Ви бачите, дев'ять. триста на шістнадцять на сімдесят шість, шістнадцять Н. п'ятсот гривень. Так, далі круг номер одинадцять. двадцять п'ять А сорок Н. триста п'ятдесят на шістнадцять на сто двадцять сім. Цей круг буде чотириста п'ятдесят гривень. Все, всім подякував. Пишемо на Вайбер. Вайбер нуль шістдесят шість дев'ять один один три два п'ять вісім. Всім подякував.